Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Казка «Сніговий замок єнота Пухнастика». У самому серці зимового лісу, де сніг іскриться, наче кришталь, а дерева вкриті пухкими шубами, жив собі єнот Пухнастик. Він був не просто звичайним єнотом, а справжнім мрійником і вигадником. Пухнастик обожнював зиму, бо тоді ліс ставав чарівним, а з друзями можна було гратись на снігу від самого ранку до сутінків. Одного морозного ранку Пухнастик вирішив влаштувати щось особливе. Він піднявся раніше за всіх, вдягнув теплий шарф і шапку, а потім покликав своїх друзів – зайчика Кульбабчика, білочку Вертунку та сороку Галакту.
Друзі, у мене ідея.
Захоплено вигукнув єнот, коли всі зібралися біля старого дуба.
А давайте побудуємо сніговий замок і влаштуємо в ньому свято для всього лісу.
Оце звучить чудово.
Засяяла Вертунка.
Але ж це багато роботи. Як ми впораємося?
Разом ми все зможемо.
Підскочив на місці Кульбабчик, ледь не заплутавшись у своїх довгих вухах.
Я копатиму сніг.
А я принесу шишок для прикрас.
Додала Галакта, струшуючи сніг із крил.
І ще можу запросити інших пташок допомогти.
Тоді до роботи.
Командував єнот, гордо піднявши хвоста. Будівництво тривало весь день. Кульбабчик копав і складав сніг у великі купи. Вертунка бігала між деревами, шукаючи гілочки для прикрас. А Галакта час від часу прилітала з новинами. Скільки звірят уже чули про майбутнє свято. Сам Пухнастик займався дизайном. Він вигадав, що замок мав снігові вежі, величезну залу з крижаними лавами і навіть казковий трон для гостей. До вечора сніговий замок був готовий. Він стояв, як справжній палац, і іскрився під світлом місяця.
Це найкраще, що я коли-небудь бачив.
Вигукнув Кульбабчик.
І найказковіше.
Додала Вертунка, милуючись замком.
Але це ще не все, друзі.
Загадково сказав Пухнастик.
У мене є особливий план.
Пухнастик розповів, що чув легенду про зимову зорю, чарівну сніжинку, яка може виконати бажання всього лісу. Але щоб її знайти, потрібно відшукати зоряний ключ, схований у найстарішій ялині,
Це небезпечно.
сказала Галакта.
В лісі вночі дуже холодно, та ялина може бути далеко.
Але це варто того.
Заперечив єнот.
Якщо ми знайдемо сніжинку, наше свято стане незабутнім.
Друзі вагалися, але зрештою погодилися. Разом вони вирушили до старої ялини. Сніг хрумтів під лапами, мороз щипав за носи, але Пухнастик не здавався. Стара ялина стояла на краю лісу. Величезна, загадкова. Пухнастик узявся шукати ключа, обійшовши дерево тричі, але нічого не знайшов.
Може, ця легенда просто вигадка?
Сумно промовив кульбабчик.
Зачекай.
Вигукнула Галакта, змахнувши крилами.
Подивіться вгору.
На найвищій гілці висів блискучий зоряний ключ. Його неможливо було дістати, але Галакта спритно зняла ключ своїм дзьобом.
Молодець!
Вигукнув Пухнастик.
Тепер треба знайти сніжинку.
Вони повернулися до замку, і коли вставили ключ у маленький отвір, у троні сталося диво. З трону виринула яскрава сніжинка, схожа на зірку,
Тепер загадаємо бажання,
сказав Пухнастик.
Яке саме?
Запитала Вертунка.
щоб у нашому лісі завжди було дружньо і весело, навіть у найсуворіші зими.
Запропонував Пухнастик. Сніжинка засяяла ще яскравіше, і на ліс опустилася м'яка ковдра тепла. Звірята раділи, і навіть зимовий холод більше не здавався таким страшним.
Наступного ранку ліс ожив від сміху, і кожен звірятко прийшов подивитись на сніговий замок. Свято вдалося, і всі дякували Пухнастику за його ідею.
Ця історія навчила звірят важливого, якщо дружити, допомагати одне одному та вірити в добро, навіть найхолодніша зима може стати теплішою. Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.